Вечір добрий. На часі новини. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у випуску.
Автомобілі J A C J C запускаються на виробництві в замкнутому циклі.
На конвеєр черкаський автопром у пошуках своєї ніші на світовому ринку.
Ось такі у нас тут люки.
Комунальні пастки на мапі громадського дозору. Чи вирішить вона проблеми Черкас?
Сьогодні багато чого робиться на Черкащині саме завдяки громадам.
Передювілейний марафет, як Корсунщина готується до Шевченкових іменин. Тепер про ці та інші теми докладніше. Черкащина намолотила четвертий мільйон тонн зерна. Про це сьогодні повідомив перший заступник голови Черкаської облдержадміністрації Анатолій Івашкевич. Він зазначив, урожай рекордний, але його прогнозували і чекали.
Урожайність зернових та зернобобових досягла рекордного показника шістдесят два і два десятих центнери з гектару. І це дало можливість вже сьогодні отримати чотири мільйони тонн збіжжя. І сьогодні головою обласної державної адміністрації направлена телеграма президенту України про те, що Черкащина отримала чотири мільйони тонн зернових.
Мітинг на підтримку євроінтеграції сьогодні опівдні відбувся під стінами Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Хоча зібрання студентів проходило мирно і без ексцесів, представники ректорату вишу викликали правоохоронців. Подробиці далі.
І душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мітингувальники співали патріотичних пісень та вигукували проєвропейські гасла. У виші саме розпочалася велика перерва, тож кількість студентів-прибічників євроінтеграції чим далі зростала.
Уряд Росії завжди нас пригнічував. Навіть е, взяти, коли ми були у е, С С С С С Р, то ну, Ще тоді, ще тоді все почалось, і я так думаю, що ми вже пройшли цей етап, тому ми повинні бути в Євросоюзі.
Інформацію про мітинг організатори розповсюдили інтернет-мережею. На заклик відгукнулось загалом до сотні студентів. Втім, чимало було і таких, хто обрав позицію спостерігача. Вони стежили за дійством на Майдані перед вишем з вікон аудиторій. Його ж учасники були налаштовані рішуче.
Ми маємо право стояти тут, ми маємо право відстоювати свої права. Я думаю, що нам є дійсно шлях у Європу. Це буде дійсно важко, так, але я думаю, що ми справимося.
Про проведення мітингу керівництво навчального закладу ніхто не попереджав, запевняє проректор Валентина Артюх. Розцінивши зібрання як загрозу зриву навчального процесу, вона викликала слідчого.
Треба, щоб перш за все були заняття, тому що ми е, вищий навчальний заклад, який взяв дітей від батьків для того, щоб навчати їх професії певній. І перш за все ми зобов'язані організувати навчальний процес, зробити все, щоб навчалися і проходили заняття. А оце я дивлюся зараз, нічого не можу сказати.
Натомість організатори зібрання кажуть, що про мітинг повідомили міську владу, тож усе законно.
Все по процедурі. В той час, коли заборонено.
Представник вишу запевнила, до суворих заходів не вдаватимуться. До того ж, вона не бачить серед учасників мітингу своїх студентів.
Якщо ось тут навіть оцих тридцять осіб, що стоїть на площі, проти тих восьми тисяч студентів, які є в університеті, це ще не значить, що хтось приєднався чи не приєднався.
Мирна студентська акція закінчилася ходою до центру міста. На завтра організатори планують провести такі мітинги під стінами інших черкаських вишів. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Нові робочі місця з'являться на черкаському заводі «Богдан». На початку грудня там планують запустити лінію з виробництва автомобілів нового бренду «Джак». За підрахунками економістів, завдяки цьому надходження до бюджету збільшаться на сотні тисяч гривень.
Нові моделі автомобілів розробляли італійські дизайнери. Основну увагу вони звернули на параметри майбутніх авто та ціну, привабливу для покупця. На черкаському «Богдані» запровадять так званий замкнутий цикл виробництва.
Автомобілі J A C J C запускаються на виробництві в замкнутому циклі. Це йде зварювання кузова, фарбування кузова і подальше складання в різних модифікаціях.
Завдяки завантаженню виробництва богданівці планують вирішити ряд важливих соціальних питань, передусім створення нових робочих місць та збільшення відрахувань до бюджету.
Це є дуже знакова подія, оскільки це дозволить завантажити виробничі потужності, що створить додаткові робочі місця на автоскладальному виробництві. Це збільшить відрахування до бюджетів та соціальних фондів, а це і соціальна політика, і пенсії, і таке інше.
Випуск нових авто на Богдані дозволить експортувати виготовлену в Черкасах продукцію абсолютно в усі країни світу, що прославить Черкаси як нову автомобільну столицю України. Олександр Чернега, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Онлайн-контроль комунальних проблем у Черкасах впроваджують активісти міського форуму. Для цього розробили карту із позначками аварійних дерев, стихійних сміттєзвалищ, відкритих люків та ям. Цю мапу відтепер можна знайти в інтернеті. Наповнювати та деталізувати її запрошують усіх бажаючих.
Ось такі у нас тут люки.
Черкащанка Тетяна не перший місяць бореться за те, щоб у її мікрорайоні позакривали люки. Дівчина переживає, що колись через це може статися трагедія. Втім, реакції від чиновників, каже, ніякої.
У нас дуже безліч цих відкритих люків. Ми скаржилися в різні інстанції, але відповіді поки що ми не бачимо. Був у нас тут один люк, його закрили, але більшість все-таки залишилась.
Тетяна із подругами адреси місць, де є незакриті люки, розмістила на міському форумі. Нещодавно дописувачі цього ресурсу запустили проект «Карта проблемних місць Черкас». Кажуть, ідея проста.
За допомогою цієї карти мешканці бачать, де небезпечні місця. І треба особливо звертати увагу на те, ну, де бути обережним. По-друге, завдання це для комунальників. Тобто вони краще бачать загальну картину і бачать адресу.
Аварійні дерева, стихійні сміттєзвалища, непрацюючі світофори та навіть ями на дорогах. Одним кліком мишки відтепер можна попередити людей про ці негаразди.
Ось відсутня решітка зливової каналізації.
Чиновники погоджуються, проблем в місті дійсно немало, а така народна ініціатива допоможе оперативніше на них реагувати.
Це дійсно велика підказка, велика допомога нам в роботі. Я більше того, я хотів би зустрітися з тими людьми і більш детально поспілкуватися з цього приводу, бо колосальна робота реально робиться управлінням інспектування, є маса інформації, ми її готові надавати і ділитися.
За тиждень роботи онлайн-дозору форумчани ще не встигли пересвідчитися в його ефективності. Втім, сподіваються, що їхня спільна робота допоможе зробити місто кращим. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
сорок два нелегальних перевізника виявили на Черкащині стражі доріг. Кермувальники приватних автобусів працювали без дозвільних документів. Профілактичний рейд тривав впродовж місяця. За цей час співробітники Державтоінспекції видали сто сорок приписів. Продовжуємо. У Корсунь-Шевченківському після реконструкції відкрили сквер Тараса Шевченка, а у селі Стеблів – новий пам'ятник поету. Взяв участь в урочистостях голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Загалом до двохсотріччя українського пророка в області вже відремонтовано та упорядковано більше половини об'єктів, які носять його ім'я.
Цей сквер та алея Слави Шевченка з'явилися у Корсунь-Шевченківському ще у шістдесятих роках. Але такими доглянутими їх не бачили давно. Всього за тридцять п'ять днів тут реконструювали площу перед пам'ятником Кобзарю та оновили саме погруддя. Поклали новеньку бруківку, встановили лави, посадили молоді ялинки. Проект профінансували з місцевого бюджету та благодійники-меценати.
Зроблені підстилаючі уплотнення ґрунта, піска, щебня, забетоніровано, зроблена мощна бетонна основа для того, щоб не було просадочних ґрунтів. І згідно проектно-кошторисної документації виконані всі роботи в термін.
Це лише перша черга робіт, кажуть місцеві владці. На повне оновлення заплановано понад мільйон гривень. Територія відновленого скверу має становити понад тисячу квадратних метрів. Другу чергу завершити планують до травневих свят.
Тут звести, відновити, реконструювати сквер, зону відпочинку, також з облаштуванням дитячого майданчика, він буде тут, спортивного майданчика. І також плануємо зробити канатну дорогу таку для дітей.
Втім, працівникам комунального підприємства, які безпосередньо брали участь в оновленні площі, досі не виплачено зарплату. Люди поскаржилися, вже три місяці живуть без копійки за душею. Борг становить майже двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Це вже крик душі. Люди не можуть без зарплати. Ви розумієте, що люба, чи цей, чи трактор треба заправляти, чи машину заправляти, чи людей треба теж.
Не можуть.
Їм же треба їсти.
Сергій Тулуб здивувався, чому місцева влада й досі не звернулася до нього по допомогу. З відповідальних зняв премію, людям же пообіцяв – кревні будуть.
Я думаю, що ми сьогодні вирішимо це питання. Зараз я розберуся з казначейством.
Ми будемо дуже вдячні вам за допомогу.
І вам, да, о, поки я доїду до Стебліва, я думаю, що мені підкажуть як.
Ми будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете.
У Стеблеві керівника вже чекали. Тут у центрі села встановили пам'ятник Шевченку. Влада урочисто відкрила меморіал, поклала квіти. Сергій Тулуб подякував місцевій громаді за особистий вклад у підготовку до вшанування двохсотріччя Кобзаря.
Сьогодні багато чого робиться на Черкащині саме завдяки громадам. На сьогоднішній день вже більше п'ятдесяти відсотків всіх різноманітних об'єктів, вулиць, переулків, закладів, які носять це ім'я, відремонтовано. І ми готуємося.
Також цього дня очільник області ознайомився з роботою ще кількох об'єктів, діяльність яких пов'язана з Шевченком. Корсунь-Шевченківського педагогічного коледжу та Центру дитячої і юнацької творчості. Обом закладам подарував оргтехніку.
Інформаційний підсумок середи у Ч С Н. Ще про таке.
Це наша спільна праця для того, щоб взяти відповідальність і впевнено крокувати у майбутнє.
Літописний діалог поколінь. Правду про минуле із вуст у вуста.
Полюбити себе таким, який ти є. Це основна ідея.
Прем'єра про здолання комплексів. Психологічний коуч-тренінг на театральних підмостках.
Виставку родинних літописів презентували у обласному краєзнавчому музеї. У спогадах двадцяти двох очевидців йдеться про часи Голодомору, події Другої світової війни, рабську працю українців у Німеччині, післявоєнне відродження. Організатори експозиції переконані, що літописний діалог поколінь унеможливить забуття правдивих фактів нашої історії. Олександр Чернега продовжить тему.
У свої дев'яносто, каже Олексій Слюсар, далеко ходити важко, та попри вік прийшов до музею, щоб зустрітися з колегами. Так чоловік називає тих, хто побував у горнилі війни, концтаборах та не з чуток знає про тяжку працю на німців. На роботи до Австрії потрапив у сорок другому дев'ятнадцятирічним хлопцем. Три роки загартували його силу волі.
Годували слабенько, дуже малу пайку давали. Єдине, повезло те, що я познайомився з французом, як, так як я трошки малював, там те щось малював, у неділю вихідний був все-таки. І він малював. А він, оказується, художник, воєннополонний. Та їм же Красний Крест давав посилки, вони хорошо.
А Ольга Третьякова на відкриття виставки приїхати не змогла. Спогади жінки записали волонтери Черкаського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Всього на виставці презентовано двадцять дві життєві історії.
Давайте, ви мені, я, я хочу вас розпитати, я недавно свою маму розпитував.
Ганна Муригіна звільнення від німців Кам'янки згадує зі сльозами та неохоче розповідає про пережите.
Літали за німецькими заходи. Ну, в общем, це при німці катували і вкидали у той рів великий. Ну, він великий, ширший, як оце стінки. Прямо десь, я не знаю, по метрах стільки. Це ми стояли отут, а там люди в кругову стояли, деякі своїх узнавали. Але представляєте, оце гола рука, гола, гола людина, оце гола. Його беруть, а воно як тряпка отако.
Про поневіряння землями Польщі в роки війни розповіла у своїх спогадах Марія Миронюк. Як на другий день після випускного однокласники пішли на війну, згадала Надія Перебийніс, а Валентина Демура повідала про бомбардування. Записати всі спогади очевидців ХХ століття не під силу жодному досліднику, і особлива роль тут належить волонтерам.
Залучають молодь і йдуть на діалог з молоддю, адже програма так і називається «Місце зустрічі, діалог». Це діалог старшого покоління і діалог молодшого покоління. Це наша спільна праця для того, щоб взяти відповідальність і впевнено крокувати у майбутнє.
Виставку родинних літописів доповнять матеріали нової експозиції, яку приурочать сімдесятиріччю визволення Черкащини від фашистів. Олександр Чернега, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Шукати шлях до себе навчатимуть глядачів актори Черкаського театру. шостого грудня відбудеться прем'єра вистави «Натюрморт з товстим небожем». Над сценічним втіленням комедії румунського драматурга Іона Сабдару майже півроку пліч-опліч працювали молоді і досвідчені актори. Сподіваються, що вистава нікого не залишить байдужим.
Олексій Клименко грає в Черкаському театрі два роки. За цей час молодий актор випробував себе у ролі Стецька зі «Сватання на Гончарівці», Степана у п'єсі «За двома зайцями» та підлабузника із «Безхребетних». Сьогодні перед ним стоїть завдання перевтілитися у молодого товстуна, який комплексує через вади власної зовнішності.
Полюбити себе таким, який ти є. Це основна ідея, я думаю. У кожної людини є щось, що в собі не влаштовує, якось з цим треба змиритися.
За сценарієм три тітоньки похилого віку жертвують особистим життям заради свого небожа. Розпещений їхньою увагою та опікою, той вчиться самостійно долати перші труднощі, пізнає, що таке кохання. Молодий режисер Олесь Павлютін каже, комедію румунського драматурга Іоанна Сабдару уподобав за філософську ідею та дотепний гумор.
Вона про людину, яка себе не приймає, да, не, не приймає такою, як вона є. І от шлях до, до себе через страшні розчарування, через страшні помилки, через, е, буває, власну недолугість, які проводять її через ряд таких душевних криз і напружених душевних станів. І от за цим всім ми спостерігаємо в цій виставі.
У виставі пліч-опліч грають як досвідчені майстри сцени, так і молоді актори. Так, роль тітоньки Ванди виконує заслужена артистка України Любов Скобель. Про молодших колег відгукується з материнською теплотою.
У нас підібралась дуже гарна команда. У нас і режисер молодий, і актори молоді є. Ну, звичайно, ми допомагаємо, допомагаємо, але вони, вони, вони розуміють, що вони роблять. І я, і я, я довольна, що, що до нас іменно, що якраз вони працюють у нашій виставі.
Переглянути виставу можна буде шостого, сьомого та тринадцятого грудня в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Марія Голуб, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
А від сьогодні впродовж наступного тижня єврейська спільнота відзначає Хануку. Це історичне свято ще називають святом свічок, які запалюють на честь дива, яке сталося ще у другому столітті до нашої ери. За стародавніми переказами, у ті далекі часи точилися кровопролитні релігійні війни. Якось, відновлюючи зруйнований храм, євреї хотіли запалити священний вогонь. Олії у лампадці мало вистачити лише на добу, проте вогонь палав вісім днів. З того часу євреї усього світу відзначають Хануку як свято полум'я та світла. Що ж, на цю мить у Ч С Н це все. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі про спорт В'ячеслав Лопушанський і погода. Ще побачимось.
Доброго вечора. Про спортивні події останньої доби сьогодні розповім вам я, В'ячеслав Лопушанський. Розпочнемо з більярду. У Москві стартував найпрестижніший більярдний турнір С Н Г «Кубок Кремля». Черкащину на цьому турнірі представляють відразу двоє спортсменів – досвідчений Єгор Жуковський з Черкас та молодий Віталій Грицай із Золотоноші. Обидва спортсмени вирушили на цей старт за підтримки Черкаського відділення Федерації спортивного більярду України. Значно більше авторитету має Жуковський, який є членом національної збірної та майстром спорту України. У дві тисячі десятому Єгор виграв чемпіонат держави, який проходив у Хмельницьку. Тому на Кубок Кремля він вирушає не лише за досвідом. Так Жуковський вже переміг у першому своєму матчі. Призери московського турніру стануть відомі у суботу. Для деяких спортсменів прихід зими асоціюється зі спортивним міжсезонням. Саме напередодні холодної пори року ми спробували дізнатися про їх захоплення. Не спортом єдиним живуть черкаські спортсмени. Хоча тренування займають більшість їхнього часу, вони все ж знаходять вільну хвилину для свого хобі. Коло захоплень найрізноманітніші. Цікаві та оригінальні заняття іноді разюче різняться з образом самих спортсменів. Журналісти Черкаської служби новин поцікавилися, як позбавляються спортивної напруги черкаські чемпіони.
Вона успішна фехтувальниця і обережний байкер. Так, саме байкер. На своєму залізному коні Ксенія Перцева почувається так само впевнено, як і фехтує. За плечима чемпіонки України не лише золото Кубка світу з фехтування, а й тисячі кілометрів, подоланих на її мотоциклі. Ксенія зізнається, любить поганяти на швидкості, але правил дорожнього руху не порушує. двадцятирічна спортсменка каже, пристрасть до мототехніки у неї з дитинства. Проте здійснити давню мрію зважилась лише нещодавно, придбавши власний байк. До цього тривалий час їздила разом з другом у якості пасажира.
Когда мы с ним проехали три тысячи километров, вот получается, за две недели, ну, путешествовали. Вот я тогда поняла, что, ну, у меня есть вот конкретная цель, вот себе мотоцикл, вот не кататься сзади, а именно самой ездить. Люблю чуть-чуть погонять, ну, на большой чуть скорости, ну, на наших дорогах особо не, ну, этот мотоцикл, то, что я выбрала, он пока малокубатурный, на нем особо не разгонишься. Но в ближайшее время хочу, конечно, повысить кубатуру.
На скеледромі Артем Коваль напружено працює над покращенням своєї фізичної форми, аби разом з іншими альпіністами підкорювати найвищі вершини світу. У любительському спорті Коваль не так давно, а вже зумів вибороти низку нагород на обласних та міських стартах із скелелазіння. Окрім спорту, атлет любить приділяти час ще одному, дещо неочікуваному захопленню – вишивці бісером та хрестиком. Свої картини Артем Коваль переважно дарує. На одну роботу витрачає від трьох тижнів до кількох місяців.
Каже, таке хобі чудово розвиває не лише мистецькі здібності, а й витримку.
Дуже заспокоює це однозначно. Сидиш, витримка. Звертаю увагу на насиченість кольорів. Ну, чим більше кольорів, тим вона красивіша. Якщо її навіть вишити повністю, поставити в рамочку і дати на неї світло зверху вниз, то яскраво виглядить дуже чудово.
Прихильники видовищного спорту звикли бачити її на рингу у боксерській формі. В житті ж багаторазова призерка та переможниця чемпіонатів Європи та України з боксу Марина Мальована надає перевагу високим підборам і платтям. Мало хто знає, вісімнадцятирічна боксерка співає у музичній групі і пише готичні вірші.
В руках моих все линии событий, я всматриваюсь в них без пониманий, каково все это – летать в чужом сценарии.
Марина Мальована каже, її творчість не заважає спорту, навпаки, допомагає розслабитись. Паралельно із боксерською кар'єрою спортсменка планує розвиватись і як музикант.
Дуже мрію на- навчитися грати на скрипці, але, на жаль, мені не вистачає часу. Я дуже рідко знаходжу час для того, щоб просто погуляти. Дуже люблю співати. Це якби мені передалося, і багато хто з моїх родичів співають, і мені це надзвичайно подобається, особливо в напрямку е, там рок-музики, особливо, особливо цей жанр мені найбільше імпонує в виконанні музичному.
Психологи зауважують, хобі допомагає не лише розслабитись, а зосередитись на поставлених цілях. Серед головних пріоритетів атлетів – нові спортивні досягнення, адже у їхньому житті спорт займає чільне місце. Юлія Перпленко, Дмитро Мірошниченко, Микола Назарчук, Ч С Н Спорт.
І на сьогодні це всі спортивні новини. Більше спорту на нашому каналі дивіться рівно за добу. Хай вам щастить і, звісно, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.